Виконуємо номер 41 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що якщо m натуральне число, то значення виразу, наш вираз, є парним числом. Приступаємо до виконання. Помножимо, спростимо наш вираз, помножимо многочлен на многочлен. 3m множимо на 4m буде 12m у квадраті. 3m множимо на мінус 1 буде мінус 3m. 2 множимо на 4m буде 8m. І 2 множимо на мінус 1 буде мінус 2. Тепер множимо мінус 2 на кожен з одночленів, на многочлен у дужках. Мінус 2m множимо на 6m, це буде мінус 12m у квадраті. Мінус 2m множимо на мінус 7, додати 14m. І додати m переписали. І тепер 12m і мінус 12m взаємознищуються. Мінус 3m додати 8m – це 5m. 5m додати m 6 і додати 14 – 20m. І відняти 2. Винесемо двійку, спільний множник за дужки. В дужках буде 10m, відняти 1. Отже, як бачимо, число, отримаємо число, яке ділиться на 2. Отже, значення виразу є парним числом. Значення виразу є парним числом при m натуральному. Номер 41 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.